Кіра метушливо поправляла одяг перед дзеркалом і раз по раз поглядала на годинник. У перший робочий день запізнюватися зовсім не хотілося, особливо, коли це її перша робота. Вона сподівалася справити гарне враження на колектив і, звісно ж, на керівництво. Уже давно варто було вирушити на роботу, але чоловік запропонував підвезти її. І тепер вони разом ризикували спізнитися через свекруху. Свекруха з'явилася ні світ, ні зоря, вся в сльозах, з валізами і проханням пожити у них. Розбиратися не було часу, тому, заспокоївши її на швидкоруч і дозволивши почуватися як вдома, подружжя поспішило на роботу. Але уже ввечері вони зрозуміли, яку помилку вони зробили. Свекруха взяла на себе всю владу, наче вона була у себе вдома. Повернувшись із роботи, Кіра не знайшла своїх домашніх тапочок. Тіна Федорівна, я ж вам дала взуття для гостей. Кіра намагалася делікатно натякнути, що пора повернути її взуття. Ой, вони таки холодні, це ви, молоді, холоду не відчуваєте, а у мене ноги хворі. Твої капці такі зручні, а ці вони на один день. Яка різниця? Відповіла свекруха, спокійно прогулюючись по підлозі, де зранку ще лежав пухнастий килим. Кіра лише зітхнула, згадуючи, що ці капці у формі ведмедя подарувала їй покійна бабуся, і вони мали для неї особливе значення. «А килим де?» – запитала Кіра, намагаючись не показувати свого роздратування. Та я його в чистку здала. Ти вибач, невістко, але там було скільки пилу, що, здається, його роками не чистили. За таким треба слідкувати. Бо ж ви цим дихаєте, відповіла свекруха, навіть не дослухаючись до слів Кіри про те, що килим вони купили лише місяць тому.
Кіра уже навіть не хотіла сперечатися. Перший робочий день виснажив її до краю. Єдине, чого вона бажала, так це прийняти душ і лягти спати. Але тут у спальню увірвалася свекруха. А що ти це розляглася? А вечерю хто буде готувати? Грізно запитала вона, поглянувши на невістку. Ми повечеряли в ресторані, і я втомилася, відповіла Кіра, намагаючись знову ж таки не показувати свого обурення. Що за вечеря така? Порції там крихітні, а їжа незрозуміло що. Давай, давай, вставай, приготуй щось, а то я і твій чоловік залишимося голодними, безцеремонно наполягала свекруха. Кіра зітхнула, підвелася з ліжка і пішла на кухню. Поки вона готувала, свекруха розповідала, що посварилася з чоловіком і приїхала до них на невизначений термін. Знаючи впертий характер свекра, Кіра зрозуміла, що свекруха у них надовго. І вона не помилилась. Тиждень тягнувся за тижнем, а Тіна Федорівна і не думала повертатися до свого дому. Ба більше, свекру навіть сподобалося жити без неї, і він не поспішав просити вибачення. Свекруха ж насолоджувалася новим станом речей. Цілі дні вона переглядала турецькі серіали і періодично нагадувала Кірі та Максиму про необхідність виконати те чи інше завдання по дому. Навіть Максим, зазвичай терплячий, почав дивитися на свою матір косо. Одного разу Кіра помітила, як свекруха підійшла до трюмо, взяла її гаманець і спокійно витягла звідти всі гроші. «Мамо, а що ви робите? Це гаманець Кіри», – обурено сказав Максим. «І що з того? Чому грошей так мало? Це ж її перша зарплата», – здивувалася свекруха, спокійно сунувши купюри собі в бюстгальтер. «У нашій родині усе спільне, а в тому числі і гроші. Ти повинна була знати це, коли виходила заміж», – додала вона, погрожуючи пальцем.
Кіра вирішила більше не мовчати. І вона знала, що терпіти таке більше не може. На наступний ранок, коли свекруха прокинулася, вона була шокована. Уся техніка і меблі на кухні були прикрашені жовтими стікерами з цінами. Кіра сиділа за столом, спокійно пила сік і чекала реакції. Що це таке? Обурилася Тіна Федорівна, побачивши ціни на послуги. А це ціни на послуги в нашому домі, спокійно відповіла Кіра, готуючись до чергового конфлікту. Ти що, з глузду з'їхала? Як ти можеш брати гроші з матері та ще й за хліб? Здивовано запитала свекруха. Вибачте, але ви забрали мою зарплату. А їжа сама себе не купує. Рахунки самі себе не оплачують. Максим, звісно, візьме частину ваших витрат на себе, але не всю, пояснила Кіра, продовжуючи пити сік. Ця ситуація остаточно вивела свекруху із себе. Вона одразу зателефонувала чоловікові і наказала йому негайно приїхати та забрати її. Свекор, зрештою, приїхав і, випустивши дружину вперед, підійшов до Кіри. Як ти це зробила? Здивовано запитав він. Ех, роки досвіду життя з братами та сестрами, підморгнула Кіра. Як тільки двері за свекрухою зачинилися, Максим, який весь цей час ховався у спальні, вийшов із кімнати. Ну, ти даєш, я б ніколи до такого не додумався, захоплено сказав він. Чесно кажучи, мені трохи соромно, але я дійсно більше не могла терпіти, зітхнула Кіра. Не переживай, мама заспокоїться і, можливо, навіть прийде миритися, заспокоїв її Максим. Подружжя сміялося і знімало численні стікери, розуміючи, що тепер вони більше не знадобляться. Минуло кілька місяців, минуло кілька днів, і усе в домі нарешті стало на свої місця.
Максим та Кіра знову могли насолоджуватися затишком власного дому. Але Кіра все ще мала змішані почуття. І вона знала, що її дії, хоч і були виправдані, вони могли поранити свекруху. Вона думала, як краще налагодити з нею стосунки, аби уникнути подібних конфліктів у майбутньому. А Максим, бачачи її стурбованість, запропонував. Може, запросимо маму на вечерю, коли трохи пройде часу? Як ти на це дивишся? Можливо, це і непогана ідея. Але ми повинні обговорити деякі речі з нею заздалегідь. Я не хочу знову потрапити в таку ситуацію, сказала Кіра, трохи посміхаючись. Кілька днів по тому, під час чергової вечері з Максимом, вони обговорили можливість запрошення Тіни Федорівни. Кіра згадала, як складно було їй впоратися із ситуацією, але також зрозуміла, що за цей час вони із Максимом стали ближче одне до одного. Під час обговорення умов запрошення свекрухи вони вирішили поставити певні межі. Це було нелегко. Але Кіра знала, що Тіна Федорівна не любить, коли їй вказують, як себе вести. Але після подій останніх тижнів подружжя було впевнене, що без чітких правил мирне співіснування буде просто неможливим. Врешті-решт вони домовилися, що запросять свекруху на вечерю, але обговорять усі важливі моменти до того, як вона приїде. Кіра сподівалася, що цей жест допоможе залагодити конфлікт і, можливо, навіть налагодити тепліші стосунки. За кілька днів Максим зателефонував матері і запропонував приїхати до них на вечерю. Тіна Федорівна спочатку була настороженою, але погодилася. І вона теж відчувала, що настав час припинити сварки і знайти спосіб жити в мирі.
Після кількох днів підготовки та обговорень Максим і Кіра нарешті запросили Тіну Федорівну на вечерю. Кіра ретельно підготувала меню, вибрала найкраще вино та прикрасила стіл. Вона сподівалася, що це допоможе розрядити атмосферу і створити приємну обстановку для вирішення усіх конфліктів. У той день увечері Тіна Федорівна прибула до них, виглядаючи значно спокійніше. Вона принесла із собою коробку цукерок, що здивувало Кіру. Хоча це був невеликий жест, але він свідчив про те, що свекруха, можливо, готова до примирення. Кіра та Максим зустріли її з усмішками та теплими словами, намагаючись зробити усе можливе, щоб атмосфера була позитивною. Вечеря пройшла значно краще, ніж Кіра очікувала. Тіна Федорівна була увічлива і навіть жартувала, хоча іноді з'являлися нотки її старих звичок. Під час вечері Максим обережно і делікатно піднімав теми, які їх турбували, але намагався робити це так, щоб не створювати напруженості. Після їжі, коли вони сиділи в вітальні, Максим вирішив поговорити про умови, які вони хотіли б встановити для спільного проживання. Він спробував бути якомога чеснішим, але й делікатнішим, щоб не ображати свою матір. Тіна Федорівна вислухала їх без особливого обурення. Хоча було видно, що їй не зовсім комфортно з новими умовами. Кіра, спостерігаючи за реакцією свекрухи, помітила, що та була готова прийняти нові правила, але за умови, що їх обговорення буде продовжено. І вона вирішила, що варто влаштувати ще одну зустріч, щоб детальніше обговорити усі нюанси. І це дозволить уникнути непорозумінь у майбутньому і забезпечить гармонійне та спільне життя. Через кілька днів після того, як атмосфера трохи заспокоїлася, Кіра знову зв'язалася з Тіною Федорівною, щоб організувати зустріч для обговорення нових умов. Вона запропонувала провести це в неформальній обстановці, щоб усім було зручніше висловлювати свої думки. Свекруха погодилася на зустріч, і подружжя приготувалося до нових обговорень. Під час зустрічі Кіра та Максим намагалися пояснити, чому для них важливо мати певні правила в домі.
Тіна Федорівна, хоча й почувалася дещо некомфортно, вона почала розуміти, що ці правила потрібні для збереження гармонії у їхньому спільному житті. Після кількох годин обговорення Кіра помітила, що свекруха стала менш напруженою і більше відкрилася до компромісів. Це вселило в неї надію на те, що вони можуть знайти спільну мову і дійти згоди. Максим також був задоволений результатами обговорення і вірив, що це допоможе зміцнити їхні стосунки. Згодом Тіна Федорівна почала проявляти більше поваги до нових умов і намагалася дотримуватися встановлених правил та меж. Це не означало, що всі проблеми зникли відразу, але подружжя помітило, що ситуація покращилася. Кіра та Максим зрозуміли, що важливо продовжувати відкрито та чесно спілкуватися, щоб уникнути подальших конфліктів. Тепер, коли життя стало знову стабільним, Кіра та Максим могли зосередитися на своїх стосунках і будувати плани на майбутнє. Кіра відчувала, що, незважаючи на всі труднощі, цей досвід зблизив її з Максимом і допоміг їй зрозуміти важливість комунікації та компромісу в стосунках. І вона також почала думати про те, як краще налагодити стосунки з Тіною Федорівною, щоб зберегти мир та гармонію у їхній родині.